Всі святкують День закоханих, і мало хто задумовується, а яка ж різниця між коханням і любов'ю. Даруємо вам притчу на цю тематику. В одній людській душі жило кохання і любов. Вони були схожі, як дві сестри-близнючки, зате поводили себе по-різному. Кохання від природи було сліпим, проте любов мала стовідсотковий зір. Коли кохання впритул не помічало недоліків, любов добре їх бачила і беззаперечно приймала. Кохання гуляло під місяцем, даруючи квіти і захлинаючись у вирі щасливих емоцій. В той час любов терпеливо чекала самотніми холодними вечорами. Кохання розливалося в компліментах. Любов уміла сказати жорстоку правду, лікуючи болем. Кохання знало безліч ніжних слів. Любов інколи вміла промовчати. Коли кохання билося в істериці, вимагаючи взаємності, любов тихо вмирала, відпускаючи на свободу. Коли кохання остаточно покинуло людську душу, зазирнувши у старе посивіле лице, любов, схилившись над лікарняним ліжком, проводила довгі безсонні ночі. «Я тут безсила!» – скрикнула смерть, танучи разом із коханням. А чому ж так трапляється? Спостерігаючи за цим всім, запитав молодий ангел у старого досвідченого колеги. Все дуже просто, відповів старший ангел. Любов так як зірка. Зірка народжується, і рано чи пізно зірка згасає. А любов – це дарунок Божий, і він є вічний. Дорогі пари, які готуються до подружжя, які є вже в подружжі, запрошуємо вас. Тримайтеся Бога, тому що без нього не зможете відрізнити кохання від любові.